Вітаю вас, друзі! Ну що ж, готуємо з Лесею Піжик, і сьогодні ми будемо заквашувати виноград. Це чудова закуска до столу, як до повсякденного, так і особливо до святкового. Квашений або ж ферментований виноград, квашені яблука разом з гарбузом або без – це не лише дуже смачно і просто у приготуванні, але дуже корисно. Я вже колись розповідала в одному із таких подібних рецептів, наскільки це корисно для нашого шлунково-кишкового тракту, імунітету і взагалі це дуже-дуже смачно. Але хто ще не куштував квашений виноград, будь ласка, спробуйте, хоч на пів кілограма зробіть, хоч малесеньку баночку. І я вас запевняю, що, що ви просто закохаєтесь от з першої ягоди. Дійсно дуже смачно. І ось так от, власне, в невеличких мисочках, піалочках його можна порційно подавати до столу. Це дуже смачно, і ви, і ваші гості його точно зацінять. Погляньте, виноград залишається пружним, він не розлазиться. Ой, як пахне, коли закриваю очі, він мені нагадує аромат або ж квашених яблук і квашеного гарбуза, от щось таке дуже-дуже приємне. Куштуємо. М. М. Це просто топчик. Це хрустко. Це злегка пощіпує за язик, такий різкуватий він, але дуже-дуже приємний. Пряний, кисло-солодкий, без кісточок. І реально це дуже-дуже смачно. М? М. Тобто він класно тримає форму. М. Клас, приємно пощіпує язик, дійсно. Це дуже смачно. Всього в міру. До мого святкового столу ще плюс одна закуска. Я зроблю обов'язково квашені яблука шматочками і виноград. Ба більше, я зроблю асорті, половину яблук, половину винограду, і буде мені смачно. І моїм рідним також. І сьогодні рівно сім днів, як виноград стояв при кімнатній температурі, я його скуштувала, він вже дійсно дуже-дуже смачний, він готовий, і я зараз його переставлю до холодильника. І чим більше в холодильнику він буде стояти, я маю на увазі на дев'ятий, десятий день, це буде щось просто фантастичне, тому що я вже пробувала, я вже робила його і не один раз, і я знаю, про що говорю. Десь день на десятий, коли він стоїть уже в холодильнику, це фантастика. Обов'язково скуштуйте, я вас прошу, не пошкодуйте. Тож, для детального відеорецепту, ось тут, будь ласка, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все показую і розказую. Або, як завжди, ось тут в описі під відео залишаю детальний рецепт. Готуйте!